Привіт, мене звати Світлана Єфремова, я акторка. Свою акторську кар'єру я розпочала в Берліні як хобі. В той час я проживала там і вирішила піти в театральну школу, що знаходилась по сусідству. Я дуже почула багато хороших відгуків про свою акторську гру в цій школі, і мені дуже хотілося продовжувати, але насправді я повинна була переїжджати в Канаду. І довгий час я цим не займалась, але в певний час я все-таки вирішила, що хочу цим дуже сильно займатися, пішла в акторську школу в Канаді на інтенсивний курс. Також проходила вечірні класи, і мені це дуже-дуже подобалось. Я теж там же ж чула дуже багато схвальних відгуків про свою гру. Також я отримала міжнародний досвід в Канаді в зйомках реклами, в невеликих епізодичних ролях у драматичних вертикальних серіалах і в музичних кліпах також. Володію англійською мовою, звісно. І зараз я повернулася в Україну і вирішила, що буду продовжувати своє акторство в цій країні. Я навчалася в українській кіношколі на студії Film.ua. Проходила майстер-класи з бойового мистецтва в Stand Factory в Києві, майстер-клас дикції і не думаю зупинятися. <laughs> Мені часто говорять, що в мене дуже гарні, виразні очі, і це дуже гарно виглядає в камері, тому мені здається, що я б дуже класно зіграла драматичні ролі, де потрібно показати свої глибокі почуття. Я маю досвід в IT-індустрії, працювала програмістом, менеджером команди, тому дуже класно зіграю роль менеджерки, леді, бізнес-леді. А також я маю дуже теплий, м'який характер і доброзичливий, і мені підійдуть всі ролі подруг, можливо, мами, дівчини з таким теплим, м'яким характером. Буду рада побачитися з вами на знімальному майданчику. Бувайте!